Вітаю усіх наших телеглядачів і вітаю наших гостей у студії. Сьогодні до нас прийшли Олександр Спринь, кандидат біологічних наук, доцент кафедри біології людини та імунології Херсонського державного університету, керівник науково-дослідницьких робіт Малої академії наук та учениці 11 класу Херсонського академічного ліцею імені Олега Мішукова Херсонської міської ради при Херсонському державному університеті. Це Олена Ковальчук та Влада Целеп. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго ранку.
І, звичайно, вітаю вас із перемогами.
Дякую.
Третій етап підкорили, так?
Дякую.
Олександре Борисовичу, вітаю вас, вітаю ваших вихованець, дівчат. Справді дуже приємно, вболівали і вірили у те, що перемога, вона все ж таки буде нашою. Давайте я нагадаю нашим телеглядачам, що якщо у вас виникатимуть запитання, будь ласка, телефонуйте. Номери наших телефонів 26 45 96 та 066 988 99 29. Тож давайте про третій етап і поговоримо, як ми до нього підійшли, з якими досягненнями. Все ж таки це вже завершальний етап, вже підсумок, можна сказати, усього такого науково-дослідницького року.
Так, дійсно, це вже є підсумок нашої плідної роботи. І мені дуже приємно, що знову ми у вас в студії і знову якраз вже можемо говорити за наші перемоги, які здійснилися вже на всеукраїнському рівні, тому що дівчата старанно працювали, йшли до цього, готувалися до написання контрольних робіт, працюючи 3 роки в гуртку якраз з основи біології КЗ МАН обласного рівня. І вони намагалися весь час плідно працювати, щоб мати ці успіхи. І весь час надихало їх те, що вони шукали щось нове, і особливо Оленка, вона 3 роки поспіль і мала перемоги в секції психології, ретельно працювала там і в медицині, але на фінішну пряму вона вже, коли вийшла, вибрала секцію загальної біології. Маючи свої досягнення перемоги, я маю надію, що вони якраз отримують свої додаткові заслужені бали при вступі до вищих навчальних закладів. Так що в них є надалі чим працювати ще, тому що ЗНО попереду, і треба ще набрати достойні бали, щоб це вже їм як додаткові бали, а основні бали їх будуть чекати попереду, тому що і якраз секція хімії біології, де представляли біологічні роботи наші дівчатка, і Оленка загальна біологія, як я вже говорив, Влада представляла біологію людини, ще була Граматюк Аліса на медицині, шкода, що вона не посіла, якраз, як кажуть, під рискою Залишилась, не вистачило якогось бала їй, але робота достойно оцінена, і вона схвальні відгуки отримала. І це все якраз надихає їх на те, що треба далі йти вперед, вперед і працювати не за один рік, бо це мало кому вдається відразу. А так як вони працювали по декілька років і маючи вже досвід, то вони відповідно показали свої хороші результати і в написанні контрольних робіт, бо все-таки займаючись і в гуртку із біології, якраз допомагає нам комунальний заклад обласний, Шановський якраз підтримує ці наші починання і, маючи секцію основи біології, кружок один я веду, другий Мороз Тетяна Семенівна веде якраз, і вже маючи багаж цих знань і маючи вже велику кількість цих тестів, які опрацьовуються, весь час приходиться тренуватися, і щоб мати досягнення відповідно. І в результаті дуже приємно, коли перемагають.
Ми почали говорити про результати Олени, тож давайте з тебе, Оленко, і почнемо. Давай я покажу диплом твій, так, який ти отримала. Це останній вже за останню перемогу, так?
Так.
Якщо я не помиляюся. Скажи, будь ласка, про свій досвід участі вже у третьому етапі, переможному, як усе відбувалося, чи було складно, як ти себе налаштовувала, на перемогу чи просто на звичайну участь?
Ну, оскільки я працюю над <clears throat> науково-дослідницькими роботами 3 роки, я хотіла перемогти. За що я дуже дякую Олександру Борисовичу, бо він <clears throat> зробив великий внесок у нашу роботу і своїм батькам, бо без їхньої підтримки я б не зайняла нічого, не отримала ніякого призового місця.
Що треба було робити? Тобто, як захищати роботу, як про неї розповідати, що розповідати, як це відбувалося? Тому що не кожен з нас брав участь у таких, скажімо так, заходах наукових.
По-перше, потрібно розуміти свою роботу і говорити про неї більше, щоб люди змогли зрозуміти, що ти розумієш її. Ось. Ну, я таки робила. <laughs>
І ми бачимо, що тобі це вдалося. Владо, що можеш сказати про свої досягнення? Давайте покажемо, що Влада нам сьогодні принесла. Так, теж диплом, підтверджуємо, що таки перемогла, <laughs> так і було. Розкажи про свою секцію, як це відбувалося.
В моїй секції було дуже багато дітей, які брали участь в олімпіаді з біології, тому на контрольній роботі потрібно було викластися на повну, саме Захист нашої роботи проходив два етапи: це написання контрольної роботи і виступ перед аудиторією, де найвищий бал саме зараховується за виступ. Тому потрібно було виступити якнайкраще, захистити свою роботу якнайкраще. І я показала найкращий результат, тому що насправді пояснити людям, що ти розумієш такі складні роботи, тому що вони були всі дуже сильні, саме третій етап, і це вдалося нам.
А що для тебе було складніше – написати контрольну чи виступити перед аудиторією публічно?
Напевно, написати контрольну роботу, тому що там було дуже багато таких логічних запитань. Насправді не дуже вона була складною, але уважність, зосередженість і спокій дає найкращий результат при написанні контрольної роботи.
Олександр Борисович сказав про те, що попереду на вас чекає ЗНО, так, вступ, багато дуже у вас відповідальних моментів попереду. А що вам ось ця робота дала, за те, що ви займалися науково-дослідницькою роботою? Як надалі плануєте рухатися вперед? Тому що перед вами зараз відкриті усі двері, як то кажуть. Що обираєте?
Насправді, підготовка до виступу з моєю роботою дає дуже багато. По-перше, це підготовка саме з біології. Я взагалі не хвилююся за ЗНО з біології, тому що підготовка до олімпіади, підготовка до контрольної роботи з МАНу – це все дає свої результати. По-друге, це виступи перед аудиторією постійно. Нас Олександр Борисович постійно так тримає в тонусі: виступайте, виступайте, говоріть. Тому я вважаю, що цей навик, він дуже буде мені стане в нагоді в університеті.
Стане у нагоді у подальшому. Угу.
І взагалі, коли тебе постійно тримають в тонусі, коли тебе постійно змушують щось робити, то тоді
Ну, так
<coughs> Стимулює, да.
результати підштовхують, тоді
підштовхують, так? <laughs> Стимулюють.
Стимулює, да.
результати будуть у нас, я думаю, добрі з ЗНО.
Продовжуватимеш займатися науковою діяльністю?
Так, звісно, я продовжую займатися саме цією роботою, тому що вона дійсно дуже цікава, і якщо її розвивати, вона буде актуальною і дуже багато напрямків, які можна розвивати надалі.
Плануєш, принаймні. Угу. Олена, що ти можеш сказати про свої подальші наукові плани? Можливо, кроки вже є, щось собі напланувала?
О, трохи є. <laughs>
<laughs> Поділишся, чи це все ж таки у секреті поки що тримаєш?
Треба, да.
Поділюсь. <clears throat> Я також буду продовжувати працювати над своєю науковою роботою, бо вона зараз є дуже актуальною. Моя робота – це властивості нервової системи у прояві нейродинамічних та вищих психічних функцій в умовах слухової депривації. Тобто ми досліджували глухих діток. Це є актуальною роботою, тому що зараз на Донбасі, у нас на сході України, ведуться бойові дії, та кількість діток таких все стає більше і більше. Тому цю роботу треба продовжувати і набирати більше даних.
Олександр Борисович, ну от бачите, дівчата, вони молодці, вони сказали, що будуть продовжувати займатися науковою діяльністю. Більше того, що вони продовжуватимуть саме ось свої роботи, на яких вони вже знаються, розуміються. Але все ж таки іноді відбувається так, що дитина припиняє займатися. І як вам, серце не щимить, що все ж таки вкладали душу, вкладали сили, час, а потім все ж таки дитина вирішує припинити свою наукову діяльність?
Ви знаєте, в будь-якому випадку мені це радісно. В тому плані, що от у вас в студії була Шпачук Анжеліка, яка представляла була свою роботу на обласному рівні, на олімпіаді з біології, як і Влада на республіканському рівні. І приходить мені наш любимий контакт, подяка, що вона зайняла із цитології, ембріології і гістології зайняла друге місце серед студентів медичних вузів на всеукраїнському конкурсі олімпіаді. І, по-перше, з Каланчацького району, да, з Роздольного дівчина, які співали вас тоді в студії Шевченко були з Настею, що вона не покинула свою роботу, пішла далі і має вже перемоги там. Це дуже приємно.
Все ж таки більше людей, які продовжують роботу, якщо вони вже почали.
І в даному випадку ось повернувся я із Олімпіади студентської з біології, куди ми їздили в Мелітополі зі своїми студентами. А в понеділок ми з Настею Єрьоменком їдемо в Глухів на Олімпіаду з педагогіки. Настя, яка посіла друге місце з педагогіки в Умані за наукову роботу, тепер її запросили на Олімпіаду з педагогіки. І вона є продовженням. Це теж з 31-ї школи Настя, яка навчалася тут, іде далі. Тепер дівчатка, я теж впевнений, що у них є майбутнє. Вони настільки завзяті, старанні, і вони себе відчули цей напрямок, який вони зможуть продовжити. Що треба буде допомогти, вони знають, що залюбки тільки радий їх бачити і радий, щоб це все відбувалося. І я впевнений, тому що ось у нас пройшла конференція, вони приїхали тільки із 15 числа, вони захищали манівську роботу В Києві приїхали 20-го, 20, була якраз конференцію, яку проводила Шарко Валентина Дмитрівна, і дівчатка обидві виступали.
Давайте кілька слів скажемо про неї.
І за це вони отримали грамоти, Влада свою грамоту взяла, Оленка теж нагороджена такою ж грамотою за успішні свої виступи, мають свої публікації.
Так, будь ласка.
Якщо діти, учні мають публікації вже в такому віці, в ранньому, як і в Аліси Громатюк, 6 публікацій було до захисту. Можливо, десь не врахували. Хотілося б нам, щоб більше звертали увагу на це, тому що якщо людина виставляє на показ свої думки, виставляє надруковане, як є ото приказка, що написано пером не виробиш топором, да? То вони, да, увіковічують якраз це все.
Якщо воно є, то воно є.
І дивіться, якраз до сторіччя університету дана збірка. І дівчатка будуть мати собі і пам'ять, це ж найкраще буде, у них будуть ці збірки. Можливо, вони потім колись своїм діткам покажуть, скажуть: ой, я займалася, о, я працювала, да, в цьому.
Ну, точно залишать на пам'ять.
<clears throat> І це дуже радує, тому що, я думаю, продовження в них буде, тому що вони мають оцей стрижень науковий, вони гарненькі, вони розумні. І якраз маючи цю базу, маючи свої вже напрямки, куди їм хочеться, ми будемо тримати за них надалі кулачки, щоб в них все складалося так.
Обов'язково.
І я впевнений, що в них все буде добре, і ми будемо радіти за них.
Давайте ще послухаємо насамкінець наших телеглядачів. Є дзвінок. Доброго ранку. Так, будь ласка.
Доброе утро, Анечка.
Доброго ще раз.
Прекрасная передача, потому что вот наша гордость. Молодцы, девочки. Вы отстояли Херсон, и мы рады за херсонцев, за нашу молодежь. Это наше будущее, это наша Украина. Самое главное, не оставляйте свои мечты, доводите до конца, все у вас будет хорошо. Прекрасное настроение, потому что слушаешь, и действительно, я очень горда за вас. Умнички, спасибо огромное, Анечка.
Дякую вам, дякую вам за ваші теплі, щирі слова. Насправді це так, дівчата молодці, їх керівник теж великий молодець, тому що виховує таких наполегливих майбутніх, можливо, науковців, хто знає. <laughs> Подивимось. На жаль, вже маємо завершувати нашу розмову. Кілька слів і вже будемо прощатися. Будь ласка, побажань. Олена, давай з тебе почнемо.
Ну, я хочу побажати, щоб люди все йшли до своїх мрій, ніколи їх не кидали.
І я бажаю мирного неба над головою та більше радісних сонячних днів.
Дякую. Будемо сподіватися, будемо чекати на них, Владо.
Настала вже справді квітуча та тепла весна, тому я бажаю всім гарного настрою та вдалого дня.
Спасибі тобі, Олександре Борисовичу.
Хочу побажати дівчаткам залишатися такими красунями, як і зараз весна, радує на нас оком буяння зелені, квітів. І найголовніше, щоб було мирне небо над головою у нас, і в нас все буде гаразд, тому що ми цього варті.
Нехай все у нас буде добре. Вам бажаю вдалого дня, нових перемог. І дякую нашим телеглядачам, що були з нами. Ми продовжимо працювати в прямому ефірі, тож не перемикайтесь.